Писанкарство як арттерапія для ветеранів війни. Таке дійство організували в Івано-Франківському ветеранському просторі «Ветеран PRO». А все задля психологічної реабілітації учасників бойових дій.
Методи арт-терапії для ветеранського простору стали традиційними і дають позитивні результати в реабілітації військових, стверджує його директорка Люба Василів.
Для нашого простору надзвичайно важливо, що проєкт «Зцілення через мистецтво» працює, адже він допомагає багатьом людям, ветеранам, їхнім членам сімей, матерям, дружинам, дітям, допомагає відчути себе в теплій, дружній атмосфері, відкрити свої якісь дитячі мрії, поліпити, малювати, слухати музику, творити, створювати. І під час цього творення такого мистецького люди відкриваються.
Основна мета насамперед, щоб пройшла гарна арт-терапія, для того, щоб ми могли поспілкуватися, для того, щоб ми розвинули самомоторику, для того, щоб було результативна така зустріч, тому що ми будемо проговорювати, що кого турбує, виробляти свою стійкість, ми будемо адаптуватися до, можна сказати так, мирного вже цивільного життя, хоча дуже це важко казати, коли в країні йде війна.
На майстер-клас із писанкарства прийшла також ветеранка Наталія Приймак, вдова Героя України Артема Приймака. Каже, такі заходи в ветеранському просторі допомагають психологічно реабілітуватися.
Я прийшла на запрошення Любов Василів, голови громадської організації «Дружини Янголів», бо я туди входжу, і керівника «Ветеран PRO». Ми з нею давно знайомі. З тих пір, як я мешкаю в Івано-Франківську з сином, вона запрошує на всі такі заходи, дуже цікаві. Для мене цей досвід вперше буде, мені цікаво.
Я е, не вожу олівцем просто, а я кручу яйце просто. Так само ми працюємо з писочками.
Я не буду їх вчити малювати малюнок, я навчу, як це працює, як це робиться. А далі все залежить від них. Вони можуть намалювати щось дуже складне і унікальне або щось простіше. Ну, це все залежить від людини, яка це буде робити.
До арт-терапії долучився і представник Міністерства у справах ветеранів Іван Погорелий. Він також ветеран війни. На Прикарпаття приїхав з робочим візитом, аби вивчити усі можливості реабілітації ветеранів в області.
Відвідали ваш медичний університет, в якому дуже гарний центр ментального здоров'я, в якому піднімаються питання щодо започаткування на рівні Івано-Франківської громади і в співпраці з міжнародною науковою психологічною асоціаціями щодо надання якісної психологічної допомоги ветеранам і внутрішньо переміщеним особам.
Крім того, додає Іван Погорелий, він порушуватиме питання щодо державного фінансування місцевого спортивного комплексу. Його мають облаштувати за сучасними вимогами для тренувань ветеранів та їхньої фізичної реабілітації.